Так, ну так воно виглядає без бандажа. Ось поліетилен, а поверх нього спінений поліетилен. Так, захисна скоба. Зробив її. Зараз треба обшліфувати торці. Ну, щоб була більш гладенька поверхня, я його роблю через поліетилен. Поліетилен не приклеюється до епоксидки зазвичай. І під ним отака от поверхня. Вона трохи рапата вийшла, не буду я її нічого робити, яка вже є. Немає часу. Ну, коротше, зараз двома руками зніму поліетилен, бо це високотемпературний поліетилен. Це, наскоріш всього, і не поліетилен зовсім, бо я їх запікаю по 90 градусів, щоб воно набрало міцність і мало високотемпературна постполімеризація пройшла. На цій одноразовій матричці я зробив, виклеїв зі скловолокна таку деталь, я вже її обшліфував, навіть зверху полакував. Ось так вона виглядає. Обклеїв пікселем, дуже міцна штука, 3 мм товщиною вийшло. Ось. Ну, вона була трошки ширша. Таке не треба, така ширша. Так вона виглядає. Що це таке? Я вже казав, що от є у нас, не знаю, не пам'ятаю, чи показував чи ні. От так виглядає оброблений кевлар, укріплений. І ця накладка сюди. Вона буде так приклепана. Там є зазор, зазорчик. І, відповідно, якщо покласти прямо на землю з оцією додатковою накладкою телефон, він в ці отвори вентилятор не буде втягувати пилюку, а вона буде повітря тягнутися з боків і, відповідно, прямо з землі воно вже тягнути не буде. Це забезпечить деякий захист від пилюки.
Ось, і на цю скобу також я прикріплю. Тут буде ремінь, який буде пересуватися в довільній формі, щоб Сашко підстроїв під свою руку, під свій палець, як йому зручно буде тримати телефон. І також тут в зазорі, вон там, буде стояти вимикач, тумблер, щоб його можна було там якоюсь паличкою перемкнути. Він буде втоплений туди, його можна буде перемикати. Відповідно, ця кнопка самовільно не буде вже нажиматися. Ось так воно виглядає. Що ще? Я тут робив високотемпературну постполімеризацію. Ну, всього лише 100 градусів я всього лише йому дав. І бачимо, що цей холдер для 18650 деформувався. Не знаю, що від чого він 100 градусів всього лиш не тримає, але, як виявилось, не тримає. Ну, може, там було 110, ну явно не більше, ніж 110. Тому зараз я його зніму і поставлю такий самий, але трошки інакший, іншої фірми. От у мене є такий самий, але він інакше. Форм-фактор такий майже ж самий. Але бачите, тут SB намальовано, а тут було 18650. Тут надпису 18650 нема. Ну, тут трошки інакші оці канілюрчики. Ось. А так то, в общем, розбіжності майже немає. І, в принципі, можна було тут підшліфувати і так і лишити. Ну, якби форма деформувалася, але батарейка акумулятор туди влазить. Але тут, як бачимо, з'явилися якісь незрозумілі тріщини. Отут, в зоні напруження матеріалу. Не знаю, де вони взялися, але от іменно ця проплавленість показала, що тут були тріщини. Відповідно, я бракую цей елемент конструкції, міняю на інший. Можливо, ну він новенький, він точно без тріщин. І тут є якісь такі, якби галтелі радіусні, які мають знімати напруги. Ну, тут теж наче галтель була, але бачимо, спочатку галтелі воно і тріснуло. Ну, не знаю, від температури не могло воно лопнути. Не така велика була температура, всього лиш деформувалося. Ну, то таке, міняємо. Також оці захист від переполюсовки я звідси сколю і приклею туди. Такий самий буде.
І так, продовжуємо. Зробив повністю з нержавіючої сталі такий тримач. Тут він підпружинений лишається, такий язичок. Ось він доволі десь так кілограмчиком, може і більше підпружиненість. І в ньому є потай. Сверлити потай нержавійці теж задоволення, але в принципі можна. І коли я його отак от докручу, бачите, воно його прижимає. Тут треба з чуттям, щоб пружинистість лишилася, і воно його якби прижимає пружинкою до... Вона ще трошки підкрутить. О, це воно. Пружинкою прижимає завжди до основи, і воно так лишається підпружиненим і не буде крутитися. Ось. Значить, з чого воно зроблено? Це нержавіючна полоса, якою на сучасних бетонних стовбах прикручують тримачі проводів. Вона доволі гарно пластично гнеться і нержавійка. А це діаметром 1 мм пружини нам в Польщі робили. І я одну пружину спортив. Прийшлось пружину розмотати, розрівняти і зробити з нього таких 6 секцій. Ну, тут якби 6 ну, міліметрових пружин, щоб воно так, ну, доволі важко, але воно згинається. Ну, щоб не можна було його розірвати. Значить, до нього буде використовуватись такий в мене є ремінь австрійський чи шведський, не знаю. Купив на Рейберті. 40 гривень ціна. Ось. Але в нього несправна пряжка, несправна, але я його купив чисто заради шкіри. Шкіра тут гарна, якісна. І вона вже розношена, вона м'яка. На жаль, чорної шкіри не знайшлося. Ну, шкіри чорного кольору. Ну, буде натурального такого коричневого. Ось. Далі як тут буде? Тут буде отак продіватися цей ремінь. Бачимо, тут воно по розміру ременя зроблено, по ширині, чітко.
Ну, грубо кажучи, отак буде продіватись. І тут зшиється. Ось, тут зшиється і буде деякий натяг. І тоді, коли треба буде засунути пальця чи кілька пальців, воно буде підпружинювати. Ну і якось прижимати. Тож я дуже довго думав, як це його зробити, щоб можна було засунути і один палець, і кілька пальців. І нічого краще не придумав. Ну і щоб воно ще могло міняти з вертикального на горизонтальне своє положення доволі легко. От. Тут якби можна один палець засунути, два. Ну і тут, в принципі, комфортно навіть три пальці. Буде 4, то вже буде тяжко. Така жорстка пружина, того що тут ремінь обгортає його як навкруг блоків. І за рахунок того, що виграємо в силі, програємо в відстані, то воно проходить в два рази більшу шлях, сам ремінь, а пружина в два рази менший шлях. І за рахунок цього ця її жорсткість компенсується. Ну і тут під палець буде доволі м'яка шкіра, що буде дуже доволі приємно, особливо зимою, де не тільки зимою, чим по металі рукою тримати, щоб не надавлювало. Тобто, коли вона тут буде прижимати, то контакта пальців з металом не буде. Ось. Ну, зараз я його хитро зшию. Хочу, щоб ще був такий західний язичок. Ось. Ну, а кевлар потрібен, щоб шкіра легше ковзала. Ну, воно тут взагалі якийсь, може, міліметр має ход, а може і не має. Але без кевлара ці проволочки, дротики, вони якби розпотрошуються, не працюють всі одночасно. І гірше ковзання значно шкіри йде. Ну, то, що я його взагалі з пружини <laughs> вирівнював, то це і так дуже гарно, що воно таке рівне, достатньо рівне вийшло. Ось, ну, в принципі, мене влаштовує. Воно так виглядає дебело. Можливо, то занадто для чохла телефонного, який все ще якось має в карман влазити. Ну, але нічого компактнішого і що при цьому, щоб воно було надійне і функціональне, я не придумав. А думав я над ним, ну, більше тижня, скажу так. Багато я варіантів перебрав, і жоден мені не сподобався, не підійшов.
Цей мені по функціоналу підійшов найкраще. Тобто воно крутиться і все. Ну, зараз я тут виберу краще місце. Тут відріжу, буде оце якби більш гарніший ремінь використовуватися. А цей язичок теж використаю, буде він з'єднувати, щоб рукою легше туди скользнути, напевно. Щось мені так кажеться, що воно не буде лишнім. Якби це лишня деталь, лишній шов, але воно має додати зручності. Ось такий от тримач цього. Далі тут по кріпленню. Ну, цей захист вентилятора буде приклепаний з боковими клепками, заклепками. І тут заклепки до бронечехла, мушлі, як мене поправляє Сашко. Ось, і також різьбовий болт буде проходити через цей бронечехол. Тут буде дистанційні гайки стояти з шайбою, напевно. І з того боку під вентилятором теж буде шайба і болтик. Ну і то все буде заклеєно на суперклей, щоб не розкрутилося. А потім болгарку я зріжу, і при зрізанні воно його трохи заусня, якби сама собою роззінкує і вже буде важче відкрутити. Ну, але суперклей він тримає. Тут теж різьба нарізана в цьому скло текстоліті. Того воно, бачите, я кручу, а воно його не розкручує. Тому що тут воно крутиться навкруг. Така от штука виходить. Довольний я, що в мене так вийшло. Його виготовити 2 години в мене <laughs> зайняло, а видумати, ну, тиждень, а то й більше, напевно. Ну, так, щоб я в своїх домашніх умовах це зміг відтворити, повторити з доступних матеріалів. Як бачите, що нержавійку навіть добував з пружини. Спортив одну пружину для маски гармати на танковій ПКТ. Ну нічого, це теж потрібно.